Дітки, сьогодні ми з вами розучимо віршик, який називається «Годівничка». Послухайте мене уважно. Годівничка. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшениці, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає. І кричить ворона: «Кар! Прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу». Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Тепер, дітки, давайте разом повторимо віршовані рядки. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: «Кар! Прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу». Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували.